Привіт, дівчаточки! Я знову до вас з купальничками з Temu по дуже крутій ціні, просто копійки, можна сказати. По 9 доларів, десь плюс-мінус. Ну, це 300 з чимось гривень. І, чесно кажучи, цього разу я собі вирішила поекспериментувати з кольорами, тому що минулого разу ви бачили жовтенький. А цей раз я вже собі такий взяла яскравенький. Мені захотілося помаранчевий такий, з зеленим. Дуже таке цікаве поєднання, я вам хочу сказати. Тут такі більш вузенькі трусики, щоб засмагати можна було гарнесенько. Отакі. З якістю тут все чудово, тому що тут є оця штучка. Так що чорне, бач, причепилося. Якесь до мене чорне причепилося. І щось від мене хоче. <laughs> Так, отут така штучка є, так що все з цим добре. Значить, верхушечку я собі взяла отаку. Ну, щоб засмагати можна було, поняли? По-різному. Тобто різні моделі. Розмір М, знову ж таки. І слава Богу, я взяла розмір М, тому що мені якраз розмір М і підходить. Ну і, звісно ж, тут, як то кажуть, вишенька на тортику, це така сіточка. Але минулого разу був халатик, а цього разу мені захотілося комбінезончиком, бачите? Тобто шортики тут, внизу шортиками зроблено, а зверху такий рукавчик розклішонний. Розклішоний, чи він просто широкий? Ні, трошечки розклішоний. І отак зроблено. Я вже приміряла, дуже чудовий, просто шикарний. Якщо хочете, я вам його одіну і покажу. Тому рекомендую Temu обов'язково. На наступний купальник покажу вже в іншому відео, тому що вже в мене закінчується час. Бачите, такий трьохкольоровий, жовтий з чорним. Теж дуже круте поєднання.